До слова запрошується пані Галина Васильівна як історик з відомостями про причини і цієї трагедії.
Шановна громада, дякувати Богу, що сьогодні ми змогли зібратися тут і засвідчити нашу громадянську патріотичну позицію і доказати самим собі, і не тільки, світові, Іспанії, Murcia, що ми є громадяни України, що ми маємо державу, що ми не просто перекоти поле і емігранти, заробітчани, що ми маємо батька за вдячність Стефанії Чорній за те, що вона нас зібрала сьогодні, організувала все це, щоб ми могли віддати дань нашій пам'яті і хоч отак згадати мільйони тих людей, які так трагічно загинули, були замучені, вимучені, винищені. Що ж відбулося в 32-33 роках, що так воно сколихнуло світ, Україну, і що це таке важливе для нашого сьогодення і для нашого майбутнього, що це треба пам'ятати, щоб не повторилися ці уроки. Ви знаєте, сталося в 32-33 роках минулого століття таке, що це не піддається здоровому глузду, не піддається ніякому аналізу науковому. Це важко подумати, що люди можуть до такого додуматися і отаке сотворити. Люди, які, здавалось би, ходять під небом, під сонцем, під Богом. Але це все треба знати, і треба знати і іспанською мовою, і українською мовою, і треба знати чому, як, тому що суспільний розвиток має свої закони. І один із них – це хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Ми приїхали сюди ради нашого майбутнього, але всі ви знаєте, що ми мусимо враховувати уроки минулого, щоб, не дай Бог, вони не повторилися. Я би хотіла трошки таку коротеньку історичну справку про Голодомор, що ж відбулося, чому загинули мільйони людей на Богом облюбованій землі, яка славиться в усьому світі своїми чорноземами. Так як уже тут говорилося, що це є Це був спрямоване винищення нашого народу. Це є одним із найжорстокіших злочинів сталінізму проти українського народу. Це був організований голод, свідомо. До цього голоду держава штовхала село, яке відмовлялося прийняти колгоспну систему ще з початку колективізації. Безглузду систему, тому що тут, за винятком молодих, ми знаємо, наскільки все це було безглузде. Протягом січня-листопада 30-го року в Україні було заготовлено 400 мільйонів пудів хліба. І за такий же період 31-го року 380 мільйонів пудів. Але цього було досягнено в результаті знекровлення села. У багатьох селян в 31-му році вилучили все зерно і в тому числі посівний фонд. Узимку 31-32 року голод вже стукав до селянських хат України. Фізично ослаблене селянство не могло ефективно провести весняну посівну кампанію 32-го року. Ускладнювали ситуацію безгосподарність у колгоспах, повна незацікавленість селян у ефективній продуктивній роботі в них. На 20 травня 32-го року республіці було засіяно трохи більше половини запланованих площ. Внаслідок неякісного обробітку просапаних культур частина посівів загинула. І все ж неприродні чинники були причиною трагедії українського селянства, тому що від голоду постраждало українське село. Врожай 32-го року був лише на 12% менший середнього врожаю за 26-30 роки і міг би забезпечити населення України мінімум продовольства. Населення України завжди вміє себе забезпечити продовольством, але ви побачите, як було зроблено, щоб створити цей штучний голод. Але цього не сталося. Наближення катастрофи відчувалося в середині 32-го року. Угорський письменник, активний учасник громадянської війни на боці більшовиків Мате Залка, перебуваючи влітку 32-го року в Україні, залишив такий запис у щоденнику, датований 11-13 червня. Україна, незважаючи на нормальний урожай, приречена на голод. Це трагедія. Саме в цей період на полях почали з'являтися селяни, переважно жінки, яким нічим було годувати дітей. Цих нещасних у чиновницьких кабінетах називали перукарями. Вони ножицями зрізали колоски на тих полях, де ще рік-два тому працювали як повноправні господарі. Незабаром явище набуло масового характеру. В серпні селяни почули про реакцію на це Сталіна, названого офіційною пропагандою батьком колгоспників. 7 серпня він власноруч написав закон про охорону соціалістичної власності, який за крадіжку колгоспної чи кооперативної власності передбачав розстріл з конфіскацією майна або позбавлення волі строком не менше 10 років з конфіскацією майна. Сучасники називали цей закон законом про 5 колосків. Незважаючи на небачену раніше жорстокість, забезпечити хлібозаготівлі 1932 року не вдалося.
На 1 листопада було заготовлено лише 195 мільйонів пудів зерна. У деяких районах місцеве керівництво, усвідомлюючи масштаби голоду, що насувався, дозволило колгоспам залишати зерно для сівби та в страховий фонд. Саме так зробили керівники Оріхівського району Дніпропетровської області. Тобто були керівники, які не хотіли виступати катами свого народу. Довідавшись про це, Сталін наказав чинити над ним жорстоку розправу. Старший агроном райземуправління був засуджений до розстрілу. П'ятеро керівників і спеціалістів до 10 років концтаборів, інші п'ятеро до 8, двоє до 5 років. Інформація про голод, що надходила з багатьох джерел, у деталях була відома вищому керівництву партії держави. Але замість того, щоб рятувати селян, держава посилила тиск на них, прагнучи за будь-яку ціну виконати план хлібозаготівель. В Україні хлібозаготівельну комісію очолював Молотов. Оцей кат діяв особливо жорстоко. І, напевне, треба знати їх імена. У районах, занесених на чорну дошку за злісне забутування хлібозаготівель, згідно з постановою партійною, в 32-му році конфіскували продовольчі посівні фонди. Припинилося постачання товарів. На місцевих керівників і колгоспників обрушувалися репресії. Наприкінці грудня 32-го року в Україну прибули ще два кати – Каганович, Косіор. Це вони в разі виконували директиву Сталіна, в разі невиконання плану хлібозаготівель насінневих фондів. В категоричні строки, значить, категорично вимагалося найстисліші строки ліквідувати саботаж. Це, що народ не міг сплатити, тому що не міг постачити ці хлібозаготівлі, забезпечити, розглядалося як саботаж.
Доброго дня, шановні. Хочу сказати, що історія має невідпорну здатність, рано чи пізно таємне стає явним. Що Україна у ХХ столітті пережила не один голодомор. Голодомор 21-23 років, який був передумовою голодомору 33-32 років. Ленін на таємній нараді написав листа, в якому йшлося про нещадне вилучення цінностей. Має бути проведено нещадно, рішуче і в найкоротші строки, щоб на кілька десятиліть ні про який опір вони не змогли і думати. У наступному десятилітті Сталін повторив методичні настави свого вчителя. Якими ж словами можна описати мучеництво України того періоду, що поклали в сиру землю близько 10 мільйонів своїх синів і дочок? Ніхто не повідає страждання глибше, вичерпніше, щиріше, ніж ті, хто став жертвами Голодомору. Дивом уцілілі, нині живі, вони мусять сказати про себе і про тих, хто не дожив до цих днів.
В Україні вимирали люди селами, так і нашу родину не оминула ця біда. Моїх предків було спочатку розкуркулено, а в 1932-33 роках вони були змушені покинути своє село і тікати до міста. Втікали вони саме до Донецька. Зі слів бабусі, вони збирали, прохали у людей, які готували їжу, шахтарям, щоб ті як можна товстіше обрізали шкіру, чистили картоплю, щоб зварити ці шкарлупки з картоплі. Шахтарям на той час давали пайки. Дехто все ж таки з них ділився своїми пайками. До цього часу бабуся жива. Вона неодноразово розповідає навіть моєму вже сину про те, що все ж таки у 32-му, 33-му був Голодомор. І задів він всю Україну від східної до західної. І хочу сказати вам, що не потрібно забувати минуле, тому що якщо забудемо минуле, то ми не будемо мати майбутнього.
По-перше, хочу сказати, що я теж з родини людей, які пережили Голодомор. Мої дідусь і бабуся живуть в Вінницькій області, жили, вже їх немає. І мій дідусь був 4 роки в тюрмі за те, що він хотів віддати в колгосп 4 курки, яких він тримав в сараї, і щоб викормити 4 дітей, які мала моя бабуся. А зараз вам хочу сказати про спогади, яка згадує Міщук Надія Єфимівна, 24-го року народження, з Чернігівської області. Вона каже, що голод був страшний. В 33-му році вже з весни люди почали збирати картошку гнилу, рослини, щоб щось їсти. Дерева були голі, люди поїдали все. Збирали клевір і робили з нього такі ліпьошки. Вона говорить на такій чернівецькій мові, так що <laughs> я вам передаю. І робили ліпьошки, щоб було чимось покормити, накормити дітей. Але люди почали пухнути від клеверу. І вони придумали, збирали листки з липи, змішували, сушили з клевером і перемішували все. І робили хліб, щоб щось поїли діти. Також вона згадує, що в її селі казали, що мати з'їла дитину, тому що не було вже що їсти.
Також вона згадує, що коли вона йшла до школи, вона бачила, під тином лежали двоє людей, яких уже поїдали блохи, і вони були опухші. А коли вони верталися уже з школи, вже цих людей не було, їх ховали ще полуживими. Але вона в кінці вже каже, що голод – це було страхоття, що не можна було це дивитися цими очима, і люди вже вмирали від туги, від чого, вже не могли цього витримувати. Але в селі тільки жили добре і не помирали не родичі, голови колгоспу, голови сільради. І такий був Каганович, який приїхав і організував цей голодомор, і викачку продуктів від селян. І в кінці вона каже, що так всі голодували, що жити не можна було, що вже не було, не можна було. І був такий голова сільради, як Компанець Віктор Васильович, що він жив і приживав, і жив дуже добре, що всі його родичі так жили, що не нуждалися ні в чому.
Спогадів Коновал Віри Митрофанівни, 1918 року народження, Вінницької області. Над людьми простими дуже знущалися, забирали все – коні, борони, плуг, віз. Розбирали у людей клуні. У роки голоду 1932 і 1933 років приїжджав уповноважений Ісаєв. Його завдання було чим більше відібрати у людей і вивезти. Він говорив, що країна бідна, хто не здасть, то 100 років пам'ятатиме радянську владу і в труні. І ще один спомин Білої Марії Федорівни Херсонської області. Все забирали ті активісти і пропивали, проїдали те, що забирали, і худобу забирали, курей, півнів, інвентар різний. І одяг добротний самі тоді носили, забирали в основному в розкуркулених, бо в бідноти нічого не було, саджали у в'язниці за жменьку зерна, за зрізані в полі колоски. От народ і прозвав той указ закон про 5 колосків. Не дозволялося, ганяли за це. Непридбану кукурудзу, пам'ятає, переорали, а людям не дали. Зараз про те пригадуєш, що страшно стає. За склянку зерна вбивали, за декілька колосків. Людей мучили і у в'язниці саджали. Дякую.